Чи повернуть стадіон «Рух» у комунальну власність Івано-Франківська? Це питання все частіше піднімають у сесійній залі депутати міськради. Наразі комплекс стадіону «Рух» належить професійному футбольному клубу «Прикарпаття». Дирекція спорткомплексу переконує депутатів, з приходом інвестора склалася катастрофічна ситуація. Вперше за 17 років стадіон «Рух» без опалення, водопостачання та електроенергії. Відтак у найбільшій спортивній споруді Прикарпаття немає жодних умов для тренування. До того ж, у зв'язку з боргами довелося скоротити персонал стадіону з 19 до 13 працівників.
Чим швидше, тим буде краще. Це вже пройшло більше року, а ми знову тягнемо, тягнемо. Бо я розумію, що кому потрібно брати цей чемодан без ручки на себе. І мені його важко нести. Якщо така ситуація, я, повірте мені, я не можу.
Дякую.
Я вже фізично, морально, психологічно замучився.
Міський голова Віктор Анушкевичус запевняє, особисто говорив з інвестором щодо належного утримання споруди. Той готовий передати об'єкт у комунальну власність, щоправда, після того, як майнові відносини набудуть остаточного юридичного врегулювання.
Якась така незрозуміла для мене особиста ситуація. Якщо ти говориш, що ти готовий передати, ну то підпиши акти прийому передачі, які звірені були абсолютно з тими актами, які ми передавали. Більше того, тут є присутній директор стадіона Іван Гнатович Слюсар, який також дивився ці акти прийому передачі і дійсно підтвердив, що все, що передавалося, і по цих актах планується повернути назад.
Міська рада прийняла рішення скликати загальні збори товариства «Професійний футбольний клуб Прикарпаття», а перемовини з інвестором провести уповноважила мера Івано-Франківська.
Контроль за виконанням цього рішення покладемо на вас, залишимо за міським головою Івано-Франківська, тому що тільки ви є згідно даного рішення уповноваженою особою від міста Франківська щодо ведення цих переговорів і брати участь в цьому рішенні. Я би просто просив вас, щоб ми на наступній сесії, сподіваюся, не вертались більше до цього питання.
Загальні збори товариства «Професійний футбольний клуб Прикарпаття» відбудуться наприкінці квітня. Наразі стадіон «Рух» нагромадив різних боргів на понад чверть мільйона гривень. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.